Угода між Є С і Сполученими Штатами може обійтися фармацевтичній галузі у суму від тринадцяти до дев'ятнадцяти мільярдів доларів, оскільки на брендовані ліки запроваджено тариф у п'ятнадцять відсотків. Це може призвести до зростання цін для споживачів, якщо фармкомпанії не вживуть заходів для пом'якшення наслідків. Раніше ліки були звільнені від мит, і Є С є найбільшим постачальником фармацевтики до Сполучених Штатів. У новій угоді передбачені винятки для деяких генеричних препаратів, які не обкладатимуться тарифами. Фармацевтичні компанії вже вживають заходів для мінімізації витрат, зокрема створюють запаси та укладають нові угоди. Наприклад, Sanofi продала виробниче підприємство у Нью-Джерсі, а Roche збільшила запаси у Сполучених Штатах. Деякі аналітики очікують, що в угоди будуть включені захисні заходи, щоб зменшити наслідки тарифів, хоча деталі угоди залишаються незрозумілими.